Перший крок. Одужання від наслідків того, що ви виросли в дисфункційній сім'ї або сім'ї алкоголіків – це процес, а не миттєва подія. Велика червона книга, сторінка 124. Прочитайте мою книгу, і ваше життя миттєво зміниться. Приходьте на мій семінар і отримаєте все, що вам необхідно. Подібні речі ми чуємо постійно. Багато з нас купували ці книги і відвідували ці семінари, тому що нам хотілося швидкого вирішення, яке відразу ж змусило б нас зробити своє дисфункційне життя таким, яким воно повинно було бути у нашій уяві. Можливо, ми чули розповіді про те, що можна чогось досягти, якщо хочеш цього досить сильно. Але ми часто пропускали ту частину, де йдеться про те, що для цього доведеться попрацювати. Прийшовши у спільноту дорослих дітей-алкоголіків, ми, можливо, вважали, що це може бути швидким рішенням. Нам могло здаватися, що 12 кроків – це така програма одужання, яку проходиш за раз-два і ти вже здоровий. Але поступово, відкриваючи свій розум для усвідомлення і сприймаючи обіцянки, ми стали по-справжньому досліджувати своє життя. Нам потрібно зрозуміти, звідки походить наша дисфункційна поведінка. І усвідомлення того, скільки часу зайняло її формування, допомагає нам зрозуміти, що для того, щоб змінити цю поведінку, ймовірно, теж буде потрібен певний час. Ми починаємо по-справжньому приймати той факт, що одужання – це процес, і цей процес приносить плоди, якщо ми працюємо над ним. Сьогодні я буду шукати способи, які допоможуть мені досягти хоча б невеликих змін. Я готовий витратити на своє одужання достатньо часу, тому що я того вартий.